Друзі, всім привіт! АТБ не пропусти, маса знижок цього тижня. Запрошую до перегляду. Сардина своя лінія атлантична, бланшована в олії 240 грам 48,10. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії 45,90. Сардина у томатному соусі своя лінія 46,70. Скумбрія натуральна з додаванням олії 53,50. По акції кілька чорноморська не розібрана у томатному соусі. Розумний вибір 30,30. Кілька чорноморська море у томатному соусі 37,30. Лящ обсмажений у томатному соусі море 46,80. Сардини у томатному соусі сканді 240 грам з ключем 73,50. По акції паштет печінковий хапай 16,50. Каша гречана зі свининою, розумний вибір 340 грам 43,90. Каша горохова зі свининою 41,20. Каша перлова зі свининою та овочами 340 грам 43,50. Паштет помополь з м'ясом курки 40,50. Паштет тернопільський м'ясокомбінат з вершковим маслом 51,70. По акції олія оливкова делюкс екстра вірджин пол-літра 229,90. Олейна соняшникова рафінована 3 літра 285,90. Олія оливкова екстра вірджин мінус пол-літра 245,50. Олія делюкс рослинна кунжутна 136,80. По знижці стегно курчат бройлерів золотка за 100 грам 11,67. Тушка курчат бройлерів розумний вибір 10,29. По акції набір для супу курчат бройлерів знатна курка 5,64 за 100 грам. Філе стегна курчат бройлерів 22,79 за 100 грам. Ковбаски нямські з начинка, вершкове масло і трави глобина 370 грам 107,40. Стегно курчат бройлерів в маринаді 15,09 за 100 грам. Шашлик глобина мікс, свинина та курятина в маринаді 24,99 за 100 грам. Фарш домашній охолоджений полкілограма 111,90.
Ескалоп апетитний, глобина 700 грам 245,90. Ковбаски для гриля Медітерано глобина 600 грам 172,70. По знижці набір для супу Мастерфіш червоної риби за 100 грам 8,40. Креветка варена Норвен сіла 330 грам 162,90. Асорті Норвін з морепродуктів 400 грам 262,40. Гарна знижка селедець філе валії Норвін 250 грам 65 гривень. Ікра лососєва форелі Норвін 80 грам 303,20. Лосось рибка продукт філе без шкіри 112,30. Сьомга слабосолена Норвін філе шматок на шкірі 210 грам 224,90. Гарна знижка ікра мінтай Веладис пробійна слабосолена 100 грам 49 гривень. Знижка 40%, крабові палички, сніжний краб, водний світ 51,50. Вомер холодного копчення, рибниця за 100 грам 29,99. Оселедець філе шматочки валі, розумний вибір 180 грам 45,50. По акції фарш з хека Веладис полкілограма 49,90. Креветки варено морожені Норвен 700 грам 170,90. Крабові палички своя лінія 240 грам 39,90. Крабові палички вісі 550 грам 155,60. По знижці пельмені з оцтом і перцем ласунка 600 грам 124,90. Пельмені з куркою та свининою та яловичиною день у день 78,90. Пельмені з м'ясом індички своя лінія 600 грам 89,90. Вареники з вишнею без кісточки своя лінія 400 грам 66,90. Вареники з солоним сиром ласунка 73,70.
Вареники з картоплею та грибами своя лінія 900 грам 54,50. Йогурт грецький лактель 33,30. Йогурт турецький яготинський стакан 30,90. Знижка 40%, йогурт Молокія білий густий 25,90. Йогурт густий білий по-грецьки Молокія 30,90. По акції десерт сирковий дольче, банан та шоколад в асортименті, вишня з шоколадною глазур'ю, полуниця 39,20. Йогурт Галичина Карпатський персик 115 грам, вишня 13,90. Десерт сирковий Марійка зі смаком ванілі 28,60. Сирок збитий чудо з наповнювачами двошаровий 24,20 в асортименті. Сир кисломолочний яготинський для дітей 16,80. Паста сиркова яготинський для дітей, черниця в асортименті. Малина та слива, яблука, полуниця 17,30. Йогурт злагода малятка, полуниця, персик 18,90. Йогурт злагода смузі, манго, банан, льон, полуниця, банан, льон 58,90. Йогурт злагода малина, полуниця 750 мл 51,90. Йогурт злагода без цукру 52,40. Біфіда йогурт Активія з біфідобактеріями в асортименті ананас, полуниця чіа, ягоди злаки 29,80. Йогурт Лактонія, висівки злаки 290 грам, персик, чіа з пребіотиком в асортименті 21,90. Біфіда йогурт яготинський 1,5% 21,90. Сиркові батончики злагода з ароматом ванілі у глазурі 54,70. Сирок глазурований день у день, кокос в асортименті, полуниця з вареним згущеним молоком 10,40.
Бісквітне тістечко Несквік з молочною начинкою 19,90. Бісквітне тістечко Міньйон молочний крем, бананова начинка 16,90. Сирок глазурований Злагода, смаки полуниця, вишня 12,90. Сирок глазурований Злагода з цукатами манго 13,70. Сир кисломолочний український 5% жирності 400 грам 70,50. Сир кисломолочний Президент зі сметаною та наповнювачем чіа 51,90. Сир зернистий з вершками Ферма, стакан 160 грам 37,20. Сир кисломолочний Просто наше 300 грам 5% 72,30. Вершки яготинські 10% 55,50. Вершки порційні Лакіата 10 штук 25,50. Вершки преміалі 33% жирності пол-літра 146,90. Сметана яготинська 15%, стакан 42,60. Сметана Молокія 300 грам 37,50. Сметана Молокія 20% жирності 52,90. Сметана Просто наше 20% жирності, стакан 54,80. Кефір карпатський нежирний, Галичина 48,30. Кефір Ферма 1% жирності 50,80. Молоко Просто наше 1% жирності 51,30. Молоко Ферма 3,2% 53,30. Сир плавлений білоцерківський Янтарь 57,20. Сир плавлений Ферма вершковий 59,80. Сир плавлений Президент з сиром Маасдам 56,20. Сир м'який делюкс вершковий, знижка 38% з додаванням трав 52,90. Сир плавлений Лактіма з сиром моцарелла 49,90.
Сир плавлений пластини, сиртоп, чеддер, гауда, тост 58,90. Сир твердий «Карпатська легенда» з італійськими травами 72,90. Гарна знижка сир напівтвердий «Серенада» салямі пластини 55,90. Сир напівтвердий «Серенада» Радамер пластини 63,50. Сир напівтвердий «Серенада» Гауда брусок Радамер 200 грам 76,90. Новинка сир плавлений «Своя лінія», вершковий, фірмовий в асортименті 21,90. По знижці сир твердий, горіх волоський Пирятин 160 грам 77,80. Крем-сир ферма вершковий 59,80. Сир м'який президент камамбер 89,90. Сир твердий Делішес 100 грам 68,70. Сир напівтвердий королівські пластини в асортименті. Золотий 64,90. По знижці ковбаса варена лікарська ДСТУ «Своя лінія» 550 грам 115,90. Ковбаса до макарошків варена «Своя лінія» 89,90. Паштет екстра розумний вибір 15,90. Паштет печінковий м'ясна лавка 125 грам 18,50. Вироби м'яса містки кіровоградські варені 56,40 400 грам. Вироби фаршеві хот-дог варені 450 грам 66,90. Ковбаса родинна варена «Своя лінія» за 100 грам 18,58. Ковбаса класична з шинкою, розумний вибір, полкілограма 66,90. Виріб фаршевий смачний з молоком полкілограма 55,80. Шинка варена фірмова, розумний вибір 99,90. Салямі фінська 420 грам 105,90. Новомиргородський виріб фаршевий 420 грам 46,50.
Ковбаса своя лінія шинкова напівкопчена полкілограма 187,50. Ковбаса пепероні сирокопчена за 100 грам 42,63. Ковбаса яловича ДСТУ Добров варена полкілограма 167,80. Ковбаса нарізка золотиста сиров'ялина своя лінія 39,30. Шинка нарізка асорті копчена варена 38,20. Знижка 40%, сардельки варені австрійські за 100 грам 19,39. Ковбаса салямі преміум напівкопчена Добров 148,20. Ковбаса салямі преміум напівкопчена нарізка Добров 37,90. Ковбаса сервелат сирокопчена нарізка Добров 52,30. Ковбаса губернаторська сиров'ялина за 100 грам 34,89. Ковбаса тернопільська сиров'ялина за 100 грам 47,76. Шийка свиняча сирокопчена Добров за 100 грам 102,60. Ковбаса українська варена копчена Добров за 100 грам 63,55. По акції чебуреки Левада полкілограма 63,90. Гарна новинка котлети курячі, пан ситник 450 грам 82,90. По знижці капуста брокколі швидко заморожена 400 грам 51,90. Суміш овочева для смаження вок 52,40. Суміш овочева італійська 400 грам 52,40. По акції морозиво, золотий каштан, пломбір в шоколадной вершковой глазурі своя лінія. В асортименті 14,90. Морозиво каштан, розумний вибір, в кондитерській глазурі, какао в кондитерській глазурі 11,60. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного, світлого дня, позитивних емоцій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.